Дзвінок по телефону. Алло, це Одеса? Можливо. Пане Рабіновичу? Таки все може бути. Ваш багатий дядько Ізя із Нью-Йорку нещодавно помер. І що, все мені? Так і так. Знали б ви, скільки в нього боргів. Молодий чоловіче, ви куди дзвоните? Негайно покладіть слухавку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На пішохідному переході автомобіль збив пішохода. Вискакує водій, нахиляється до потерпілого і каже: «Вам пощастило, я лікар». Той піднімає голову і сердито відповідає: «А вам ні, я адвокат». Подружжя прийшло в центр планування сім'ї. Лікар вислухав скарги і порадив здати сім'яну рідину на аналіз. Дав чоловікові баночку і каже: «Ось, завтра вранці принесете». Вранці приходить чоловік із порожньою банкою. Спробував я вчора спочатку однією рукою, потім іншою, потім дружина моя руками пробувала, потім ротом, потім покликали сусідку. Ви що, ще й сусідку запрошували? Так, усі перепробували, але так і не змогли відкрити цю кляту банку. Коханий, а де мій велотренажер? Викинув його. Втомився від ілюзії, що ти кудись їдеш, їдеш і ніяк не можеш поїхати. Вранці начальник зібрав усіх і питає: хто вчора пив? Тиша. Я ще раз питаю, хто вчора пив? Несміливий голос натовпу. Ну, я пив. Начальник. Ходімо, похмелимося. Решта працювати.